Це коридори однієї з найстаріших будівель Лук'янівського СІЗО в Києві. Цю моторошну споруду ще називають «Катя», на згадку про те, що будувалася тюрма ще в царські часи. Виглядає так, ніби капітального ремонту відтоді тут не проводили. Відчуття, ніби раптом потрапив у якийсь занехаяний підвал. Смердить затхлістю та сирістю, атмосфера гнітюча. Тут туляться дванадцять чоловіків. Як кажуть співробітники СІЗО, площа відповідає нормі два з половиною метри на особу. Але щодо санітарних норм величезні питання. Тут відсутнє свіже повітря і підвищена вологість. Ідеальні умови для поширення хвороботворних бактерій.
У нас бачите, який вентилятор? Нормальний, замість кондиціонера. Німецький.
Чоловіки жартують, але їм насправді не весело. Вони не хочуть, аби їх хтось упізнав. Умови, в яких їм тепер доводиться жити, не можна назвати людськими. Їхнє життя обмежується сидінням, лежанням на цих нарах.
Їм, напевно, більше, ніж вам років.
Душ відсутній, а за таких умов розігрівають їжу.
Холодильник у нас є, мікрохвильовка була б, якби були гроші.
Ну, этот ремонт сделанный здесь своими силами тех, кто здесь сидел и сидит.
Цей ремонт зроблено власними силами тих, хто сидів і сидить. Так, не без участі адміністрації.
Да, не без участия администрации.
Це ще не найгірша камера Лук'янівського СІЗО. За розповідями персоналу, були часи, коли ув'язненим через брак місця доводилося спати по черзі. Нещодавно Міністерство юстиції вигадало спосіб, як покращити умови перебування в СІЗО, запровадити платні камери з поліпшеними умовами утримання, а виручені гроші спрямувати на ремонт інших камер. Як сказав в інтерв'ю Deutsche Welle міністр юстиції Денис Малюська, це перший крок до створення в Україні приватних слідчих ізоляторів.
Подивитись, наскільки цей ринок, з одного боку, потенційно привабливий для можливого інвестора з тим, щоб створювати приватні слідчі ізолятори, з іншого боку, це додаткове джерело коштів для того, щоб провести ремонт у слідчих ізоляторах, знову ж таки виконати врешті-решт рішення Європейського суду з прав людини з приводу неналежних умов утримання. І третє – прибрати корупцію. Люди, які потрапляють в слідчі ізолятори і при цьому мають великі фінансові ресурси, вони раніше сплачували хабарі. Хабарі були величезними. Навіщо це толерувати, якщо це можна поставити у рамки цивілізовані?
А ось так виглядають платні камери. Це відремонтовані кімнати, які оснастили на рівні такого собі тризіркового хостелу. І це наче потрапити в іншу в'язничну реальність. Туалет, душова з гарячою водою, чайник, тостер, навіть вода, кондиціонер, телевізор і три ліжка. Вартість такої камери для однієї особи щомісяця може складати приблизно чотириста євро.
Можна платити також дві тисячі гривень за один день перебування в такій камері або вісім тисяч за тиждень. У перші дні після відкриття кількох платних камер у Лук'янівському СІЗО з тринадцяти наявних місць одразу викупили п'ять. Процедура така: заяву про розміщення у платній камері розглядає комісія СІЗО. Якщо кримінальні статті ув'язнених не перешкоджають сумісному проживанню, то особа після оплати переводиться в платну камеру. V I P-ув'язнені не захотіли спілкуватися з нами на камеру, але розповіли, що сидіти тут набагато комфортніше. Утім, це обурює інших в'язнів Лук'янівського СІЗО. Вони вважають це дискримінацією.
Де вони взагалі такі ціни беруть? дванадцять тисяч на місяць.
Покрутило їх там у міністерстві чи що.
Це що, мої батьки, припустімо, місяць будуть працювати і всю зарплатню віддавати, аби я сидів тут у кращих умовах? Звідки такі ціни, не можу зрозуміти.
Це що, якийсь прикол? Камера та ще й платна. Тебе посадили, а ти ще й плати?
Мені здається, їх самих треба за це посадити.
Я це принципово робити не буду.
Міністерство юстиції заявляє, що гроші від платних камер нині чи не єдиний варіант вирішення проблеми ганебних умов у СІЗО.
Безумовно, їх розумію, що вони утримуються в поганих умовах, але від того, що я там не розпочну проект з платними камерами чи позакриваю платні камери, їхні умови не поліпшаться. Ми поступово доведемо усі камери до належного рівня. Для цього потрібні гроші, грошей немає.
Такий майже бізнес-підхід до роботи тюрем критикує низка українських правозахисних організацій. Координатор проєкту «Без кордонів» Максим Буткевич вважає ідею міністерства абсолютно неприйнятною.
СІЗО – це місце, куди держава вміщує рішенням своїх органів судових людину і створює там умови, в яких людина перебуває. Ці умови мають відповідати певним стандартам. Створювати ситуацію, де ті, хто можуть платити, мають кращі умови для перебування, а ті, хто не можуть, гірші, це банальна дискримінація за майновою ознакою, і вона заборонена цілою низкою законів, в тому числі законом про попереднє ув'язнення, і є порушенням прав людини, на мою думку.
Така фінансова дискримінація може стати приводом для нових звернень українських ув'язнених до Європейського суду з прав людини. У Мін'юсті, щоправда, з цим не згодні.
Ні. Держава в будь-якій сфері, абсолютно в будь-якій, забезпечує якийсь мінімально гарантований рівень. Наприклад, мінімальна заробітна плата, набір медичних послуг, які ви можете отримати безкоштовно. Цей принцип працює в слідчому ізоляторі. Є базовий рівень, який надається державою безкоштовно, все, що вище – за плату.
Аргументи міністра ще більше обурюють ув'язнених, адже сидіти в СІЗО їм часто доводиться невиправдано довго. То слідчі не квапляться з розслідуванням, то суди затягують з вироками. Є навіть випадок, коли підозрюваний сидів у слідчому ізоляторі десять років.
Я
Я тут сиджу два з половиною роки, мені просто санкцію двомісячну продовжують, не можуть довести нічого.
Пусть вводят уже быстрее м, с эти реформы всяко разные, которые изменят эту систему, этот кодекс, э, ну, потому как,
Хай пришвидшують реформи, які змінять кримінальний кодекс.
Кримінальне?
по- потому как, ну, очень много людей сидит э, за то, за что, по сути, ну, можно было бы ограничиться штрафами, общественными работами.
Тому що тут багато людей сидять за те, що, по суті, можна було б замінити штрафами, громадськими роботами.
Цього правозахисні організації України домагаються вже роками, але навряд чи справа зрушить з мертвої точки, допоки не буде доведено до кінця суддівську реформу, вважає правозахисник Буткевич.
Ми не бачимо реальних кроків просування в цьому напрямку. Треба оперативно, при цьому не поступаючись якістю, розглядати справи, щоб не змушувати незасуджених ще людей, чия вина не доведена, сидіти часто роками у цих жахливих умовах. Треба покращувати умови перебування раз, і часто це означає не просто робити ремонти камер, а зносити теперішнє СІЗО і будувати нові з абсолютно новими стандартами.
У Мін'юсті теж чекають на завершення суддівської реформи і готують свою в'язничну, яка передбачає зміну карних санкцій на більш цивілізовані, що дозволить зменшити кількість людей у СІЗО, а також запровадження онлайн-реєстру засуджених, який допоможе моніторити, хто за що і як довго сидить у СІЗО. Наступним кроком міністр юстиції Малюська пропонує продати зайві слідчі ізолятори та тюрми, аби таким чином виручити гроші на поліпшення умов у в'язницях. Ці законопроекти ще готуються до розгляду у Раді. Тим часом платні камери в СІЗО вже відкрилися. У Мін'юсті називають це експериментом, який триватиме два роки. Щось схоже в Україні вже намагалися запровадити у дві тисячі третьому – дві тисячі дев'ятому роках. Однак тоді експеримент провалився через корупцію.